Передумова: користувач організації пройшов процедуру першого входу до системи. В закладці «Мої задачі» в задачах для виконання з'явилася задача створення посадової особи з ідентифікатором послуги ПІП користувача та послугою визначення ролей для реєстрації посадової особи. Користувач повинен прийняти та виконати отриману задачу, для цього потрібно в задачах для виконання прийняти задачу, натиснувши на кнопку «Прийняти» в полі «Дія». В задачах для виконання виконати задачу, натиснувши на кнопку «Виконати» в полі «Дія». Після цього користувач запустить послугу створення посадової особи, на якій користувач повинен підтвердити дані або відмовити в створенні посадової особи, натиснувши на кнопку «Відмова» в разі відмови або на кнопку «Продовжити» в разі підтвердження. Дані форми створення посадової особи будуть заповнені автоматично даними, котрі заповнив в заявці користувач організації на формі форма самореєстрації посадової особи. Після того, як користувач підтвердить дані, необхідно обрати роль посадової особи в блоці ролі та натиснути «Продовжити». На сторінці підпису даних підписати дані особистим ключем.